Друзі, всім мої вітання, я Олександра. Це канал про в'язання Silver Knit, і сьогодні буде такий відеозвіт про те, чим я займалась на цьому тижні. Не вдалося мені зняти такий повноцінний тижневий влог, тому просто покажу, що я в'язала, що маю у в'язальних процесах, і покажу свої покупки. В мене чергова спроба опанувати бавовну. Я купила повністю бавовняну пряжу. Також покажу покупки для шкарпеток і розкладемо з вами мої шкарпеткові спиці. Тепер мені є куди це так гарненько, красиво зробити. Тож приємного перегляду і давайте починати з готових робіт. За цей тиждень зовсім небагато. Дві пари в мене шкарпеток зв'язались, точніше, одна дов'язалась. Це ось ці шкарпетки для військових. Немає про що тут довго говорити. Шкарпетки звичайні, в'яжу, як завжди, резинкою 5 на 1. Мені здається, така форма, вона ну, дуже влучна, коли ми не знаємо, кому ці шкарпетки дістануться. Вони непогано сідають і на худу ногу, і на таку повненьку, десь 43-44 розмір. Використовувала залишки, Helix, знов Helix, виходить 4 кольори в мене, коричневий, бордо, ось цей такий кольоровий, і дов'язувала чорним, тому що бордовий закінчився. Непогано, мені здається, вийшло, можливо, там вони не дуже естетично привабливі в плані поєднання кольорів, але вони теплі, тоненькі, тому я думаю, що для військових те, що треба. І ще одну маю готову пару. Це вже така весняна жіночна тема. На кобоху. Колір називається Winter Garden, хоча вони мені зовсім щось Winter не нагадують, а ну, таке дуже, <laughs> дуже весняне в них забарвлення, ну я так вважаю. Що за номер, покажу: 824 54. Захотілося мені знов яскравих кольорів, я ж кажу, зараз така погода, хоч у нас досить сонячно, все рівно сіро, зелені ще немає, тому я не знаю, мені хочеться щось таке, чи ніжні, чи якісь яскраві кольори, ну, щоб вони <laughs> асоціювалися вже з весною. Хочеться в'язати щось таке, тому вибрала цей колір. Звичайні шкарпетки на розмір 40, лицьова гладь, зв'язала п'ятку стронг. Щось мені захотілося. Я колись дуже часто її в'язала. Я вам вже розповідала, в мене є така особливість, я починаю в'язати якийсь елемент чи якийсь вироб, і потім його <laughs> багато разів повторюю. От зараз захотілося мені попрацювати з п'яткою стронг. В мене був такий невдалий останній випадок. Я в'язала її багато, все було гарно, а потім на одних шкарпетках вона в мене вийшла досить широка ось у цьому місці, щось мені перехотілося її використовувати. Я повернулася назад до своєї улюбленої французької п'ятки, але тут наче непогано. Ну, мені здається, нормально воно виглядає. Я трошки тут менше додаю, ніж для класичної п'ятки стронг. Зазвичай Ми додаємо чверть петель. Тобто, якщо в мене 64, на одній з чотирьох спиць в мене 16, то я мала робити тут 16 додавань. Я зробила 15, можна було зробити навіть 14, їх вистачає. Тому ось так. Подобається, що вийшло, і наступні шкарпетки в мене в'яжуться саме з такою же п'яткою. Це вже ми до процесів плавно переходимо. Знов в мене Нако Бохо. Ось такий колір, я ж кажу, весна. Мені хочеться чогось такого світлого. 82 135 номер кольору, дуже класний, він сподобався моїй дитині. Вона так каже, може, то мені буде шкарпетка, але, на жаль, ні, тому що ця пряжа, вона досить колюча і моя донька, вона не може носити. <laughs> Ми вже це проходили. Їй підходить пряжа з мериносом, тобто щось таке типу Газал Happy Feet, Візель Сицилія, Візель Waves, їй вони м'ягенькі, нормальні, а на кобоху її дуже колить, хоча колір дуже класний. Він мені теж дуже подобається. Теж, бачите, п'ятка Strong, ще це не заблоковано. Я думаю, що сьогодні я другу шкарпетку дов'яжу. Ось так. Зовсім небагато я в'язала, хоча наче кожен день щось робила, але, ну, бачите, мало маю що вам показати за цей тиждень, але маю покупочки. Тому зараз давайте подивимось, що саме я придбала. Ну і до поповнень пряжі. Січень я протрималась, у лютому все пішло не за планом. <laughs> Я накупила пряжі і ще до мене їде посилочка. Але побачимо її вже наступного тижня. Що це? Це бавовна. Знов я спробую опанувати цю пряжу. Якщо ви давно зі мною на каналі, ви знаєте, що не складається в мене щось з бавовняною пряжею, з літніми складами. Не можу я з нею впоратись, але це бавовна незвичайна. Спробую зараз вам показати. Це велюрова така пряжа. Ось так вона виглядає. Я, чесно кажучи, сумнівалася, що це 100% бавовна. Я її підпалила. Вона дійсно горить як бавовна. Дивна обробка. Я давно вже поглядаю на цю пряжу, вона досить рідко з'являється у наших магазинах. Цю я придбала в магазині «Білий ведмідь», я залишу посилання. Непоганий магазин, я там колись давненько щось купувала. Єдине, що мені не дуже подобається, що вони ніяк не маркують цю пряжу. Я не знаю, може я балована, але мені здається, що вже багато магазинів бобінної пряжі роблять якісь наліпки, етикетки з назвою пряжі. Це нормально, це зручно для покупця. Не є проблемою для мене, що немає тут етикетки. Я заношу всю пряжу на Ravelry одразу. Я там записую склад, де купила, ціну, всі інші параметри. Але для дівчат, які так не роблять, мені здається, було б зручно мати якусь етикетку на таких конусах. Ну, не знаю.
Може, я вже <laughs> дійсно балована, мені здається, що багато хто вже так робить. Білий ведмідь так не робить. Так, пряжа 600 метрів на 100 грамів, я взяла 600 грам. Планували ми спочатку в'язати для дитини светр. В неї був минулого сезону такий рожевий, точніше, не минулого сезону, а багато <laughs> років тому куплений. Вона його до останнього носила, поки він не став вже такий прям кроп, такий яскраво рожевий, з мас-маркету, звісно, 100% синтетика, але синтетика була непогана. Він не бився струмом електричним, м'якенький був, от він їй дуже подобався, і я хотіла щось таке відтворити для неї, зв'язати. Ми такий колір вибрали, але на всяк випадок я взяла побільше, тому що, і собі я такий <laughs> светр хотіла, не була впевнена, кому саме буду в'язати. І так вийшло, що буде светр для мене, тому що ми минулих вихідних ходили за покупками і випадково потрапили на такий гарний розпродаж одягу, і дитині купу кофт по приємним цінам, худі дуже дешеві купили, і їй немає потреби зараз у цьому светрі. І вона мені сама сказала: мам, я не буду точно носити цієї весни, в'яжи собі. Непогано, <laughs> що мені він дістанеться, але, звісно, я б швидше зв'язала для доньці, тому що просто розмір менший. Маю такий зразок. Я попросила на два конуси розмотати, тому що не була впевнена, чи в дві нитки я буду в'язати, чи в три. Зручно і так, і так. Спробувала в три, і це те, що треба, на спицях 5. Ось так вам покажу зразочок. Дуже класний. Він супер м'який, нічого не світиться, як бачите, причудово. Трошки він сідає у висоту. Тобто по ширині до ВТО і після ВТО полотно однакове, а у висоту він сідає, і це непогано, тому що він такий стає більш плотненький, ніяких дірочок, нічого немає. Мені подобається. Звісно, супер зручно в'язати з пряжі, яка не змінюється, тому що ви в процесі можете щось прикинути, поміряти на себе. Коли в нас зміниться висота, то ми маємо в'язати довші всі деталі. Я думаю, що з цим я впораюсь. Що я планую в'язати? Светр звичайний з спущеним плечем. Не знаю, що буде понизу. Я не впевнена, що це тримає резинку, хоча, може, і тримає. Треба ще зразочок з резинкою зв'язати на менших спицях, подивитись. Якщо тримає, то буде щось таке, звичайний светр з резинкою знизу. Якщо не тримає, то, можливо, буду щось таке більш вільне донизу з розрізами робити. Рукави теж не знаю. Ну, коротше, щось таке супер просте. Подивлюсь, що в мене є за описи.
Отака пряжа. Якщо я з нею впораюсь, то я собі <laughs> поставлю галочку, що я опанувала 100% котон. Сподіваюсь, в мене вийде. Ну, мені дуже подобається зразок, він м'якенький, і треба, якщо в'язати, то вже зараз, тому що на весну це така, мені здається, буде практична річ. Я ношу джинси переважну більшість часу, не переважно, постійно я ношу джинси, тому під джинси має бути непогано. Покупка перша, і зараз давайте подивимось ще одну, вона більш яскрава. Мені здається, вже весь в'язальний YouTube щось купував у цьому магазині. Я залишу його назву на екрані і посилання на нього. Магазин знаходиться в Німеччині. Можу радити чому? Тому що ціни там дійсно приємні. Не тільки на пряжу, а на інструменти також. Якщо ви хочете щось таке придбати, як сказати, коштовне, <laughs> ну, тобто не моточок пряжі, а якісь спиці чи набор, то можете заглядати, тому що, ну, різниця в цінах така приємна і, звісно, на пряжу також, ну, непогані ціни, я б сказала. <laughs> Банальний в мене вибір. Опал Ван Гог. Я маю у запасах два моточки з цієї серії. Третій був, я з нього в'язала вже, у Німеччині я їх всіх купувала, ці три. І ось такі три кольори з серії мені захотілось. Ті два, що залишились, мені, ну, не те, щоб не дуже подобається, але подобаються менше, ніж ось ці. Що я хочу сказати? Знаєте, що цікаво і <laughs> дуже смішно, що це мені дитина на це звернула увагу. Вона любить Ван Гога, вона більш за мене розбирається у живописі, тому що займалась малюванням і їм дуже багато розповідали про різних художників. Вона мені іноді розповідає, ну, багато того, чого я не знаю. От. І вони вивчали Ван Гога, звісно, і мене донька попросила показати пряжу. Я розповідала, що з серії Ван Гог. І от перше, що вона мені запитала, а чого «Зоряна ніч» не відповідає картині? Я, чесно кажучи, ніколи <laughs> про це не замислювалась. Мені подобаються ці кольори, ну, мені подобається опал, тому я якось до цього не замислювалась над тим, <laughs> наскільки дійсно це відповідає картині. Але якщо ви подивитесь на «Зоряну ніч» Ван Гога, я зараз вам ставлю цю картину, то дійсно там немає цього помаранчевого. І мені донька сказала, ось цей колір більше навіть схожий на зоряну ніч, ніж ось цей. Я не знаю, ось ця картина ніби з якимось фільтром отут надрукована і, відповідно, кольори пофарбовані. Я подивилась ці дві картини, я не знаток <laughs> Ван Гога ні в якому разі, ну так, знаєте, по верхах, як то кажуть. Подивилась в інтернеті, як виглядають ці картини, і вони теж трошки не такі. Ось ця, там такий більш яскравий зелений ось цей колір. Мені подобається, як пофарбований саме цей моточок, я його для себе взяла. Хочу собі ці шкарпетки, ось так вони будуть виглядати, але картина більш яскрава. Так само і тут. На мотку і на ось цьому, і на етикетці ніби трошки припилені кольори, на відміну від самої картини. Я не знаю, чому так. Особливо дивно ось це. Ну, не помаранчевий там місяць, а жовтий. Це ніяким чином не впливає на мою любов до опалу. Буду в'язати з цього шкарпетки і почну на наступному тижні, тому що дитина замовила мені ось цей колір. Я ще там, щоб вона до себе прикладала, чи не буде чухатись, тому що все ж таки тут не мериносова вовна, але мені здається, опал він більш приємний до шкіри, ніж, наприклад, на кобоху. От такі кольори. Я зараз вам підпишу номери. Можливо, комусь буде цікаво зробити скрін екрану. Що я купила до цього? Чохол для шкарпеткових спиць. І пряжу, і цей чохол я купувала на гроші, які мені подарували на день народження, тож це такий подарунок. Не супер потрібна мені річ, якщо сказати чесно, але все ж таки потрібна. Чому? Чому? Я зараз вам розповім. Він у такому чехлі. Я зараз вам покажу етикетку, як називається, тому що не так просто <laughs> було шукати чохли для шкарпеткових спиць в інтернеті. В мене спиці всі зберігаються ось у такій. Це, здається, мені шкільний пенал, я його колись за копійки купила, і він мені вже багато років слугує, і це в мене така зручна річ. Тут в мене голочки, ножиці, маркери і всі шкарпеткові спиці. Я собі їх зберігала, і все було нормально, поки в мене не з'явились дерев'яні спиці. Все ж таки, дерев'яні, тоненькі, ось тут зберігати небезпечно, <laughs> скажімо так, тому що цей пенал досить м'який, мало лі що, як то кажуть. Я цей чохол побачила у Світлани Харченко на каналі. Я її розпитала, де і за скільки вона купувала. От, дуже дякую, вона мені все так досконально показала. І з фото, і з відео. От. І я пошукала, що ще є на просторах інтернету, і все ж таки зупинилась на цьому варіанті. Тому що, звісно, є більш дешеві всякі чохли для спиць і рукоділля з AliExpress. Але Там інша середина. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Цей чохол коштує щось біля 800 гривень. Я зараз вам точну ціну напишу на екрані у євро. Але середина суто для шкарпеткових спиць, що мені було потрібно. На AliExpress всякі такі чохли, вони коштують дешевше, але там всередині, окрім тримачів для шкарпеткових спиць, ще купа всяких відділень, якісь кармашки, ну, щось таке, що мені зовсім не потрібно, тому я все ж таки зупинилась на цьому варіанті. І знов таки, по цінам у магазині, де я це купувала, ціна була найприємніша. Ну, давайте подивимось, що у нас всередині. Досить так непогано воно зроблено. Все акуратно, ну це Knit Profi, вони ж мають робити таке якісне. Єдине, що мені трохи дивний цей принт, тому що, ну, дівчину якось вони загнули сюди. Тут кіт, тут вона кава, але мені хотілося б, щоб дівчина трошки сюди була зміщена. І тільки такий колір є. Теж дивно, можливо, нема сенсу робити їм різні принти, але мені здається, якщо б був якийсь вибір, то було б цікавіше. І ось так це виглядає всередині. Тут такий велюр, чи щось таке, я не знаю, як правильно назвати. Поверхню все досить акуратно, я сподіваюся, що воно буде нормально у роботі. Так, ну і давайте що, спиці з вами розмістимо. У вас же є, да? Ще кілька хвилин ви там каву п'єте, в'яжете, ото. А я буду спиці розкладувати і з вами розмовляти. Подивитись, скільки в мене тих спиць. Так, 2,25 Knit Pro Mindful. Ними я ще не в'язала, я теж не так давно їх придбала. Все, всі коробки будемо прибирати. Знаєте, що я хотіла, до речі, вам сказати про Knit Pro? Я думала, що там надписи, я думала, що написи на них англійською. Ну, це якось логічно, міжнародна мова. Але на спицях 2,5 я вам зараз покажу. Так, дістаємо звідси. Тут страшне, бачите, що, боже, тепер стільки місця в мене звільниться. <laughs> Всі-всі спиці отак я зберігала, і все нормально було. Так, давайте ще 2,25 покладемо. В мене виходить два набори. 2,25, двічками не в'яжу. Одні єдині шкарпетки я в'язала на двійках, тому що пряжа була в мене з кашеміром, і кашемір треба в'язати на більш таких тоненьких спицях, але ну, то жах був. <laughs> Я дуже, дуже складно в'язала ті шкарпетки, тому двійка поки мені не потрібна. Так, з 2,25 все. Тут покладемо ми 2,5 карбонові, які в мене зараз в роботі, теж від Knit Pro. Так, і тепер давайте Що, металеві спочатку, так? Металевих 2,5. В мене два набори. Це чіагушки і це Knit Pro Mindful. Зараз їх посортуємо. Мені, до речі, здається, що Mindful вони чи трошки товстіші, чи через те, що там <laughs> такий малюнок більш виражений, вони здаються більшими, хоча і те, і те 2,5. Так, це мої чіагу. Кладемо сюди. От, про надписи на Mindful. Сподіваюсь, ви побачите. На 2,5 написано Entspannung. Німці, вибачте мені, будь ласка, <laughs> не далась мені німецька мова свого часу. Я зараз напишу переклад на екрані німецька. Я щось, ну, тільки от зараз це побачила, я думала, що всі надписи англійською. Не знайшла інформації, ну, не те, щоб я сильно шукала, але я подивилась так по верхах в інтернеті, на якій мові робляться надписи у серіях Mindful. Якщо у вас є спиці, будь ласка, подивіться, напишіть, ну, мені цікаво, чи дійсно вони всі німецькою, чи у когось англійською, і від чого це залежить. Цікаво. Бачите, в мене чагушка погнута. Якщо ви дивились відео про всі мої спиці, ви знаєте, чого вона погнута. <laughs> Якщо не дивились, я повторювати не буду, бо мені соромно. Так, дерев'яні спиці 2,5. Це в мене Волі Рьодл, але їх 6. Зараз ми шосту теж сюди додамо. Всі коробки повикидаю нарешті, а то їх зберігаю. Не знаємо навіщо. До речі, мені сказали слушну думку у минулому відео, що Knit Pro жлоби, тому що дерев'яні тоненькі спиці, більшість, бачите, от з цією не в'язала, і тут є номер, а на всіх вже стерлося. Дерев'яні тоненькі спиці по 6 більшість виробників кладе. Але от наступні, якими я теж ще не в'язала, теж показувала у минулому відео Knit Pro J'adore, дерев'яні 2,5, і їх тут 5. А могли б ще одну зробити за таку-то ціну. Я вважаю, що могли б, правильно. Дуже гарні, дуже красиві, ще не пробувала. Сподіваюсь, що скоро спробую. Так, це 2,5. Трієчки. Трієчки в мене ось такі величезні.
Теж нітпрошні. Я не знаю, чому я купила довші спиці. Чогось купила. Може, я просто не думала, що буде розмір. До речі, цей чохол причудово підходить і для спиць довжиною, і для таких 20 так, сантиметрів спиць. Бачите, теж непогано лягають. Так, і в нас залишились ліки. Ліки мені подобаються тим, що тут номер написаний так, що він не стирається. Звісно, можна все переміряти лінійкою, бачите? Але, ну, я ще раз кажу, це не дешеві спиці. І, ну, зробіть так, щоб цей номер було видно. Ну, це зручно. Так, такі в мене 3,5 і четвірочка в мене Driftwood, так колір називається. Дуже гарні, вони дуже приємні. Мені подобається. Ось так покладемо. Ой, треба товстеньких шкарпеток пов'язати, щоб використовувати ось ці. Я на 3,5 в'яжу з Alize Wooltime. Так, як бачите, в мене ще залишилось місце. Чоловік, не дивись, дівчата, дивіться, можна ще щось сюди купити і покласти <laughs> зі спиць. Ні, насправді вистачить, бо 2, 4, 6, 7, 8, 9 і 10 в роботі, і це тільки шкарпеткові D5 спиць. А в мене ще купа чагушних 2,25, 2,5, і з'ємні, і роз'ємні, і які хочеш. Сюди я, знаєте, що може покладу потім, ті, що я купувала китайські такі спиці, 3 аналог Crazy Trio, але не впевнена, що покладу, треба на них спробувати все ж таки знов пов'язати. От я люблю, да, купити і покласти, і не користуватись. Треба пов'язати, якщо буде зручно, то покладу, якщо не зручно, то хай валяються там, де вони є. Все, ось така краса. Дуже зручно, дуже класно, він дуже щільний, цей чохол, тому я сподіваюся, що всі мої дерев'яні красуні тут будуть зберігатися у повнісінькій безпеці. Все. Все вам показала. Роботи, процеси, покупки. Про все розповіла. Я думаю, що наступного тижня ми з вами зустрінемось, теж на вихідних, можливо, в суботу чи неділю. В мене є план на відео <laughs> на наступний тиждень. Це буде тижневий влог, але трошки незвичний. Сподіваюсь, що все в мене вийде. Спеціально вам проговорюю, щоб вже не було в мене відмазок ніяких знімати, тому що, ну, чесно кажучи, на цьому тижні я просто лінувалась і тому не знімала кожен день, а отак дотягнула до вихідних і тепер роблю таке коротеньке відео, все вам показую. Все показала вам і розказала. Такий вийшов тиждень. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Слідкуйте за здоров'ям, тому що вірус все ще гуляє, досить складний і довго після нього оговтуються люди, тому здоров'я бережіть обов'язково також. Сподіваюсь, до скорих зустрічей. Бувайте!